Здравствуйте.
Вітаю вас.
Как поживаете? Как у вас сегодня настроение?
Та Богу дякувати, як то кажуть, і Збройним силам України. Тримаємось, добре.
Понял. О чем общаетесь?
Російсько-українська війна.
Давно вы уже эту тему развиваете?
З моменту нападу на Україну.
Вы имеете в виду 22 год?
Ні, 14-й.
Мгм. Уже 11 лет.
Та ж так.
Даже уже почти 12. А у вас там какие-то еще незакрытые вопросы не выясненные остались до сих пор за 12 лет?
Ну як же, звісно, звісно. Яким чином Росія буде підписувати капітуляцію? Наскільки частин вона розвалиться? Тут багато питань.
Вот. А знаете, есть такая хорошая поговорка, мне недавно рассказали.
Угу.
Дура думкою богатеет.
Угу. Ну і до чого зараз ви її, скажімо так, озвучили?
Вы вот сейчас мне это рассказали, все, и мне вот вспомнилась эта поговорка почему-то.
Угу. Та ради Бога, я ж не буду вас чомусь, знаєте, переконувати, чимось ще займатися з вашою освітою чи ще чимось.
Внезапно.
Абсолютно. Воно мені не потрібно.
И какие у вас вопросы-то? Насколько частей распадется Украина, вы спрашиваете у россиян или что?
Ні, наскільки частин розпадеться Російська Федерація, і де їх земля тих русських там. От відкриваєш, читаєш Конституцію Російської Федерації, та нічого вона не приростає.
Ну, она пока только, она пока только прирастает территориями, понимаете?
От.
Серьезно?
Відкриваєш Конституцію Російської Федерації і бачиш там, да, там, ну, Чувашська Республіка, Татарстан, Башкортостан, так далі. А де от русські, от коли от воно розпадеться на ці частини, от, то де знаходиться от територія, от, наприклад, Руська Республіка?
А вы хорошо читали российскую конституцию? Вы хорошо читали российскую конституцию?
Так от де знаходиться Руська Республіка? Можливо, я щось не побачив, воно ж мені не дуже потрібно.
Я вам вопрос задал. Я вам вопрос задал.
Так от ви, як представник Російської Федерації, розкажіть мені, можливо, я помиляюсь, питань нема.
Я вам вопрос задал. Вы хорошо читали российскую конституцию?
Так. Я кажу, можливо, я щось і пропустив. Кажіть.
Там вот прямо в первом и втором пункте написано.
Угу.
Российская Федерация и Россия равнозначные слова.
Угу.
Дальше написано, что в России республиканская форма правления.
Угу. Угу.
Соответственно, Россия это и есть республика.
Республіканська. Дуже цікаво. Республіканці там. А автономні округи що тоді роблять?
Россия — это республика.
Ні, Росія — це взагалі федерація, а не республіканці.
У нас в Конституции написано, где бывает республиканская форма правления, по-вашему?
Ви щось неправильно. Республіканська форма правління? Дуже цікаво.
Мгм.
Угу. Прям от, прям дуже цікаво.
Наверное, в республике.
<laughs> А як Росія називається правильно по Конституції?
Россия и Российская Федерация — это равнозначные слова.
Російська Федерація, так. Тобто устрій в неї в Росії федеративний, правильно, наскільки я зрозумів?
Россия и Российская Федерация — это равнозначные слова.
От. Угу. І от диви, коли відкриваєте, як я не пам'ятаю, яка там стаття, і де розписано, які республіки входять, округи, області і так далі. От Руської республіки чомусь там в переліку нема.
Я же вам объяснил уже.
Це ви про назву мені сказали, як називається країна, скажімо, юридично. А де от Руська республіка для русських?
Россия — это республика русских людей. Россия — это есть республика русских людей.
Дивіться. Чеченці, для них є Чечня.
Я же вам объяснил, Россия — это республика.
Якути є Якутія. Для чувашів є Чувашія. І коли оці от почнуть роз'єднуватись, да, чуваші можуть поїхати до себе в Чувашію. Там, не знаю, татари до себе в Татарстан можуть поїхати. А русські куди поїде?
Вот смотрите, глава номер 1.
Де республіка? Дуже цікаво.
Второй пункт.
Угу.
Наименование Российской Федерации и Россия равнозначны.
Ну так це назва, правильно, як писати в юридичних документах.
Это первое.
А ви почитайте склад, з чого складається Російська Федерація.
Вот.
З яких суб'єктів, скажімо так.
Дальше есть пункт.
Угу.
В России республиканская форма правления.
Угу. Дуже добре.
Соответственно, Россия — это республика.
Ну далі. А де? Де?
Это и есть республика русских.
Де автономний русський округ?
Вся Россия — это есть республика русских.
Республіка русських. Добре, я кажу, от припиняє вона існування і розвалюється на ці от запчастини. І де буде Республіка русських? Чи автономний округ, чи, наприклад, там, я не знаю, чи область якась.
Никуда она не разваливается.
Куди от русскому поїхати, русскому Івану Ємелі, куди на печі їхати?
Никуда она не разваливается. В любую часть России.
Яку? Не буде. Татарстан від'єднався, там Чечня від'єдналась, Дагестан від'єднався, Татарстан від'єднався.
И Россия, и Чечня — это Россия.
Ну, от. Від'єднались. І далі що? Що лишається? Нічого не лишається.
И Россия, и Чечня — это Россия.
Нема, бачиш, навіть на Росії нема місця для русських. От що саме цікаве. От.
Нету места, нет.
Евано що, нема. Так зачитай склад, з чого складається Російська Федерація.
Нет.
Можеш зачитати?
Из республик, областей, краев, из...
Ти ж відкрив. Ну, от прочитай, будь ласка, там. Там не так вже і багато їх.
Да я уже вам уже начал отвечать.
Ну, читайте.
Сейчас найдем, чтобы он.
Да.
Состоит из республик, краев, областей, городов федерального значения, автономных областей, автономных округов, равноправных субъектов России.
Угу. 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 Прекрасно. Звісно, що всі рівноправні, так. І тепер перелік мені, давайте, яка там, що там у вас ходить? Яка там? Одна республіка, друга там.
Мне надо вам шестого одно и то же объяснить, чтобы ну, до вас тяжело, до вас тяжело доходит?
Ямало-Ненецький автономний округ. Ви не можете прочитати, які входять республіки до складу Російської Федерації?
До вас тяжело доходит, так что надо с шестого раза только?
А скільки областей всього в Російській Федерації? Скільки республік можете назвати?
Россия – это республика русских. Что вам еще надо, не знаю.
Я запитав, скільки областей входить до складу Російської Федерації?
Я понятия не имею, какая мне разница.
Не маєте ви поняття, а чому ви не знаєте своєї Конституції?
А зачем мне это надо знать?
Дійсно, для чого вам треба її знати? А хто є? А до речі, коли День Конституції на Росії? Коли її затвердили?
Не знаю.
Дивно. А чому?
Зачем мне это?
Все вірно. Вам абсолютно. А для чого вам голова? Не підкажете?
Голова, чтобы думать.
Так, щоб щось трошки.
И чтобы кушать еще.
А, ну от, да. Як казав Майк Тайсон, ну то хоч зірка така, да, що каже, я ще туди їм. Так от і ви. Тільки ви
Мгм, мгм, мгм.
то що і не зовсім розумний.
Да, нищеброд, нищеброд.
На тому все. Добре, до мене якісь запитання є?
Мгм, мгм. Не, нет.
Ти не розстраюйся, не плач, я не сильно над тобою буду знущатись.
Не-не, я пойду поплачу.
Добре, піди поплач. Сходи, все. Курсом руського воєнного корабля.
Так грустно стало что-то.
Шел вон. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
<laughs> Здрасте.
Привіт.
Как вас? Ну, понятно. Ну, понятно.
А що зрозуміло?
Всей России и так далее, и так далее.
Ну ви ж на це заслуговуєте, ви самі в цьому винні.
Ну, я вас не... Ну, вы же за это говорите, правильно?
Не почув.
Что?
Не почув, що ви казали.
Не почул, что вы сказали. Не почул.
Останню фразу повторіть, будь ласка.
А то, что там русским там, и так далее.
Ну, окупантам, правильно, які напали на Україну. Все вірно.
Ну да, ты прав, да, ты прав.
Не треба було нападати.
Ты прав, ты прав. Ты реально прав. Только никто не
Маю рацію.
нападал на Украину, дружище.
Ніхто не нападав. Та ти що?
Конечно.
Путін якийсь балабол получився, да? От з твоїх слів, получається, Путін балабол.
Путин, ну, ладно, хорошо, хорошо, Путин там, как ты считаешь, это твое право. А то, что Донбасс, народ, нормальные парни, там мужики встали и дали вам ответку, это ты считаешь ничего страшного. Когда вы были...
Ответку дали? Яку ответку дали?
Подожди, подожди, а ты был на аллее Ангелов?
Яку ответку дали? Дуже цікаво.
В смысле?
Дуже цікаво.
Ну там фронт развился, когда перестал.
Який фронт? Звідки фронт?
Ну и стой. Класс. Вот он настоящий красавец.
Угу.
Блин, вот он.
Ну давай, давай пояснюй, де там зброя взялась, хто такий Гіркін, хто такий Моторола.
Да ты читай, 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 ты меня записывай, читай, читай, читай.
Давай, давай, давай почнемо з Крима, що почалось в Криму, як захоплювали Крим. Давай. То що?
Конечно, конечно, Крым русский, конечно.
Крим захопили, ні, він не русський.
Конечно, Крым русский, 100%.
Ні. Ні. Уявляєш, що ні.
Ну, это ты считаешь так. А я там, образно говоря, приеду сейчас в отпуск, буду по пляжу ходить там в Крыму.
Ти поїдеш, куди ти поїдеш? <laughs>
Ну, да, я сам, я вот бутылки собираю, я сейчас.
Та я в курсі.
Ну, если их да,
Ну. Поїде воно кудись. Ти далі з Тамбова нікуди не виїжджав, певно.
конечно, я с тобой красава.
Ну. А, да?
Да,
О, бач, як я вгадав.
да, да, да.
Ну. Ну.
Ну, еще что, пробьешь дальше, пробивай быстрее, давай.
Да для чого? Ти ж ніхто, щоб тебе щось пробивати.
Ну, ты-то величина.
Та ж так.
Вот почему?
Ну так давай, розказуй мені історію, хто там, що там вставав, який фронт тримав, дуже цікаво, давай.
Не, не перестань, не перестань, ну это глупо сейчас.
Розповідай, давай.
В историю влазить.
Пролепочи щось.
У вас сейчас же новая история, своя история. Вы там красавцы, да.
В нас своя, звісно. Дивись, 22-га армія світу дає по щах другій армії світу, прикинь.
Я не понимаю.
Ти не розумію, а чого ти такий?
Ну ты говори пару, я не понимаю тебя.
Не розумію. Ну, вставай на коліна, проси.
Что-то армия. Че? Просы, Украина.
Вставай на коліна і проси. Щоб пан мав ласку говорити твоєю свиною.
А, ты имеешь в виду, что... Ну, конечно, ну, глазки у тебя, ну, конечно, конечно.
Та ж так.
Да ты прав, да ты прав.
Так. Так. Я знаю, я маю рацію. Так.
Мне что нравится вас, вот ты всегда прав, ты всегда прав.
Ага. Так.
Да? Когда у меня парни знакомые приезжали на Западную Украину, они всегда говорят, блин, вы вообще правы, все красавцы.
Ага. Да.
Ну а что вы только просите помощи, а по факту от вас ничего нет.
Да. А в кого? В Ірана шахіди просимо? Чи в Кореї корейців просимо, да? А чи в Китаї просимо запчастини на безпілотники?
Так, мы-то не просим. Нам их нормально дают, а вы-то просите.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, що робиться?
Если вы союз.
Що робиться? Оце от їде Путя, кланяється отому Кім Чен Іну, дайте мені щось там корейців трошки.
Ну, у нас с тобой диалог не получается.
От. От. Потім їде до того, як його, до Ірана, в Ірана,
Ну что,
який там під санкціями вже 40 років.
согласен.
Дайте шахедів, дайте шахедів.
С тобой только давить, давить, будем давить.
От. І все.
Вот и все.
Ти будеш давити, знаєш що, гівно в унітазі в себе. Оце твій потолок. Все, що ти зможеш зробити.
И это, да, конечно.
Все, ладно. Пшов вон. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.